Всім привіт! Мене звати Олена Водолазька і я запрошую вас прогулятися нічним Родосом. Приїхали ми сюди автобусом номер сорок, який привіз нас з курорту Каліфея, де знаходиться наш готель Грікотель Люкс Мідама Дама. Подорож зайняла хвилин двадцять. Саме на цю зупинку, яка називається Порт Мандракі, приходять автобуси, які курсують на Егейському узбережжі, а також Середземноморському. Тут все знаходиться поруч, порт Мандракі, стара частина міста Родос, це столиця острова Родос, а також поруч фортеця Родос. Сьогодні ми погуляємо вечірніми вуличками та проведемо сонце в порту Мандракі. Саме ввечері прогулянка буде більш приємною і атмосферною. Більше того, дуже багато екскурсій пропонується приймаючою стороною саме ввечері, тому що Родос є найтеплішим островом Греції і погода вдень дуже спекотна. Порт Мандракі розташований поруч зі старою частиною міста. В давнину він був головним входом в місто з моря. Раніше тут знаходився відомий колос Родоський, одне з див світу. Прямо через дорогу знаходиться фортеця Родос, і денна прогулянка по самій фортеці буде окремим відео. Підписуйтесь і подивіться обов'язково. Саме звідси на сусідні острови відпливають яхти і екскурсійні катери. Прогулянка на острів Сімі скоро з'явиться на каналі, підпишіться, щоб не пропустити.
Старе місто Родос. Прикольно взагалі-то. Ну, потрібно брати більше часу, бо ми щось дуже пізно прийшли. Мені подобається.
Цей найтепліший острів Греції також має дуже велику історію. Його називають островом лицарів. І, до речі, десь тут, саме в цьому заливі, між цією фортецею та старим містом, стояв колос Родоський, відомий на весь світ, одне з семи див світу. Зараз на цьому місці розташовані пара оленів, сучасні символи міста, називаються вони Дама-Дама. В денний час ця пара оленів видна з усіх боків порту Мандракі, і їх можна побачити. На наступних відео я покажу. Фортеця з підсвіткою – це форт Святого Миколая, який був побудований лицарями-хрестоносцями для захисту міської гавані.
Стара частина міста Родос є об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, і сьогодні острів є одним з найпопулярніших туристичних напрямків в Європі. Тут дуже сильно відчувається ця розслаблююча атмосфера. І так як ми вже прогуляли свою вечерю в готелі, то доведеться щось під'їсти поруч. Тут купа закладів, і ви будь-де зможете посмакувати місцеву їжу, наприклад, гірос. Тільки не забувайте запам'ятати час останнього автобусу до вашого готелю, або зможете потім викликати таксі.
Дівчата прийшли поїсти.
Якщо ви ще тут не були, замовляйте подорож, відправлю вас на Родос.